Ця трагедія нагадує про жорстокість людської влади і водночас підкреслює божественний захист Ісуса. Пророцтво Єремії говорить про надію та відновлення після страждань, що натякає на майбутнє спасіння через Христа. Четверте повернення до Назарету Матвія. 2 години 19:33. Події. Після смерті Ірода ангел повідомляє Йосипа, що можна повернутися до Ізраїлю. Йосип оселяється з родиною в Назареті, щоб уникнути небезпеки з боку Архелая, сина Ірода. Значення. Виконання слів «названий буде Назарянином». Ця фраза, можливо, вказує на пророцтво про смирення Месії, наприклад, Ісая 53, 2, 3. Загальне значення глави. 1. Божественне провидіння. У всіх подіях Бог діє через ангелів, знаки та пророцтва, щоб захистити і виконати свій план спасіння. Друге визнання Ісуса як Месії. Волхви символізують народи світу, які поклоняються Христу як Царю і Спасителю. Третє виконання пророцтв. Матвій наголошує на тому, що події життя Ісуса підтверджують старозавітні пророцтва. Четверте. Боротьба між добром і злом. Жорстокість Ірода показує, як світова влада чинить опір Божому плану, але не може його зупинити.